Всім привіт! З вами Сергій. І сьогодні буду робити обзор на дві монети. А саме 25 центімес бельгійських та 5 reichspfennig німецьких. І розпочнемо ми з 25 центімес. Ось. На аверсі монети ми бачимо зверху два рази напис Бельгія. По центрі ми бачимо номінал в 25 центімес. А знизу ми бачимо рік чеканки монети, а саме 1918. Монета випущена за правління Альберта І, коли Бельгія була ще королівством. Також 1918 рік – це останній рік Першої світової війни, тому ця монета більше військової тематики. Вага монети 6,5 грама, діаметр 26 мм, товщина 1,9 мм, тираж 5 мільйонів 489 тисяч 200 штук. Метал монети цинк. Гурт гладкий. Зараз я вам покажу гурт. Ось. Гурт гладкий. На реверсі монети ми можемо побачити золотого лева, названого ще бельгійським левом, навколо якого золотий ланцюг, знак ордену Леопольда. А на цьому все про 25 центімес. Ми переходимо до наступної монети. <clears throat> Наступна монета у нас 5 reichspfennig 1925 року. На аверсі монети знизу ми бачимо рік 1925. Зверху буква А, що означає, що монета виготовлена на Берлінському монетному дворі. Також ми бачимо пшеничні колосся, які утворюють піраміду. Монета випущена під час Веймарської республіки на початку правління Пауль фон Гінденбурга. Пауль фон Гінденбург привів до влади Гітлера. Це така доволі колоритна особистість у Німеччині. Вага монети 2,5 грама. Діаметр монети 18 мм. Товщина монети 1,42 мм. Тираж монети 39 мільйонів 750 тисяч 400 штук. Гурт монети ребристий. Зараз я вам покажу гурт. Ось.
На реверсі монети ми можемо побачити зверху напис Deutsche Reich, що у перекладі Німецька імперія. По центрі ми бачимо номінал в 5 рейхпфеннігів, навколо якого дубові листя. Знизу ми бачимо напис Reichspfennig. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, ссылка в описанні. Також підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!